Друзі, всім привіт, всім гарного настрою, доброго ранку або гарного вечора, хто коли буде дивитися це відео. Хочу відразу привітати вас з наступаючим новим роком. Дякую кожному з вас, хто був зі мною весь цей час, і тим, хто підтримував мій канал з перших днів, і тим, хто підписався нещодавно. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за лайки, за вашу активність і участь у моєму каналі. Ви моя мотивація, моя сила, і мені надзвичайно приємно, що ми разом проходимо цей час, що ви поруч і підтримуєте мене та мій канал. Друзі, ми вирішили трохи прогулятися та покататися центром міста. Вже десь четвертий день поспіль увечері ми їздимо різними локаціями. І я хочу змонтувати для вас це відео, щоб показати, як живе наше місто сьогодні. Навіть під час тривог, вибухів, шахедних атак і кабів люди все одно виходять. Вони гуляють, фотографуються, знімають відео, усміхаються, живуть своє життя і не дають війні зупинити їх. Харків сьогодні – це місто, яке живе, місто, де люди цінують моменти, де кожен прагне відчути, що він живий. І я хочу, щоб ви бачили це разом зі мною, щоб відчули ту атмосферу незламності, яка панує у нашому місті. Сьогодні ж вранці ми знову їхали у місто. Мені треба було на реабілітацію. Випало дуже багато снігу, була метіль, температура була мінус чотири градуси. Але що мене особисто радує, у кожному районі міста працювали комунальні служби. Вони прибирали тротуари, посипали дороги сіллю, вивозили сніг з пішохідних зон та доріг. І це надзвичайно приємно, що місто живе, що воно рухається, що воно дбає про своїх людей, навіть у найскладніші дні. А тим, хто хоче говорити щось погане про наше місто, не будемо на них звертати увагу. Ми знаємо, що Харків сильний, живий і незламний. І поки є люди, які виходять на вулиці, допомагають один одному, працюють, насолоджуються моментами, наше місто буде працювати. Хочу ще кілька слів сказати, друзі. Мені пишуть, а у Харкові є колядки, щедрівки. Люди ходять чи не ходять, чому ви це не знімаєте? Іноді пишуть, в інших містах є, а у Харкові немає. Друзі, я хочу пояснити, я не можу цілими днями ходити по місту. У мене є своє життя, своя робота, своя сім'я. Але я намагаюся показати вам Харків. Харків сьогодні, Харків незламний.
Бо дуже багато людей виїхали з міста через війну, через руйнування будинків, через ракетні атаки. І я, як можу, так і показую вам наше місто. Взагалі, я починав цей канал просто, куди їду, те і знімаю. Зараз навіть коли мені не треба їхати по місту, я заправляю автомобіль і їду у різні райони, щоб показати, як живуть люди, як місто живе. І так, звичайно, я бачив у Харкові, як люди щедрують, колядують. Групи людей з колядками ходять центром, біля Хатобу, на Сумській, у саду Шевченка, біля Нікольського. Я цього не знімав у відео, бо їхав за кермом. Але все це є в інтернеті, хто хоче, знайде. Тому питання, є у Харкові колядки чи немає, однозначно є. Просто їх не завжди можна встигнути відзняти, бо життя у місті триває, а я показую його так, як бачу його сам. Навіть зараз, друзі, ми гуляємо по скверу Стрілка, і ви самі бачите, тут дуже багато людей. Вони фотографуються, знімають відео, насолоджуються вечором. Зараз трохи посмотримо тут, а потім підемо з вами до Майдану Конституції, подивимось на інсталяції та на атмосферу там. Після цього повернемося до нової набережної, яку нещодавно відкрили, і подивимося, як вона сьогодні виглядає. А потім трохи прогуляємося центром міста, щоб побачити, як люди живуть увечері, як місто дихає, як воно залишається живим і незламним навіть у такі непрості часи.
Все. Там реклама вже. Ти знімаєш?
Дороги.